Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас ремонт EcoFlow, вірніше дитинки EcoFlow. Це ось така маленька станція. Це в нас модель River два. Це станція нашого хорошого знайомого. Проблема тут така, що станцією трохи не користувалася, і вона, на жаль, померла. Типова ситуація. Підключаємо живлення, щоб її зарядити. Бачимо, що станція показує шістдесят шість відсотків. І що? Коротше, станція показує шістдесят шість відсотків і далі нічого не відбувається. Індикація заряду не відбувається, розетка не вмикається, хоча спочатку світилась, ніби увімкнена. І якщо вимкнути живлення, то вона зразу тухне. Е, про що це може свідчити? Ну, скоріше за все, в нас просто помер акумулятор. Ну, як помер? Він від того, що ним не користувалися, розрядився нижче критичного рівня, і бі ем ес-контролер, грубо кажучи, заблокувався, він не знає, який там зараз заряд, і показує нам всяку фігню. Тому будемо розбирати. Таку станцію я ще не розбирав, це буде вперше. І надіюся, що ми зможемо мануально якось зарядити акумулятор і повернути цю станцію до життя. Така гарненька станція. Так, а де тут в ній відключається бі ем ес-контролер? Дивіться, які гарні намотки. Дуже красиво. Отже, ми бачимо, що у нас основна плата є таким бутербродом наверху бі ем ес плати, і зараз нам тут треба буде якось звідси все звільнити, щоб добратися до самого акумулятора і до його плати. Досить легко та станція розбирається. Так, окей, на контактах акумулятора зараз так нічого немає. Тут у нас що? тринадцять вольт. А яка в нього має бути напруга? Наразі не знаю. Тут по три і два. Так, зараз я її спробую звідси звільнити і трохи дослідити.
Для чого я це розбираю? Ну, мені просто цікаво насправді, щоб витягти батарею, подивитися, можливо, я побачу, скільки там комірок, хоча сумніваюся. Просто ніколи не розбирав таку станцію і цікаво її розібрати повністю, все подивитися. Ага. Це у нас залізофосфатні акумулятори. Так, три двадцять дев'ять, три двадцять шість, три двадцять сім, три двадцять шість. В принципі, вони відбалансовані добре. Мені здається, що станція би мала все ж таки з ними включатися. Вони не є в повному розряді. Все окей. А що сталося? Ага, от що сталося. Хм, прикол. Тут є водичка. Ось і водичка. І воно тут досить так погнило. Ну, перш ніж туди лізти, ми, напевно, відпаяємо живлення з цієї плати. Не будемо працювати під напругою. Знімемо плату, очистимо там все, подивимось, можливо, треба пропаяти. І бачимо, що в нас рідина біля бі ем ес-контролера, біля мікросхеми, яка тут, мабуть, спілкується з основною платою. І, можливо, у нас просто через цю краплю рідини не відбувається правильно спілкування. Окей, розбираємо далі. Ну, тут видно, що не потрапляла прям рідина як така. Тобто станція не плавала, але, скоріше за все, тут просто в цьому місці зібралася крапля конденсату, можливо, десь, не знаю, принесли ту станцію в якесь приміщення, де тепло і волого, з вулиці, наприклад, холодно, і крапелька сконденсувалася. Але треба буде ще глянути на, ну, оглянути інші плати, тому що якщо така крапля була в одному місці, то, можливо, вона ще є десь і в інших місцях. Напевно, дарма я повідкручував ті всі гвинти, ну не всі, ще один залишився, тому що е, термосенсори я не зможу зняти, вирізати їх не дуже хочеться, і, мабуть, просто скину живлення і ну, будемо працювати тут з платою, прямо в корпусі батарейки. Зараз побачимо. Бо ті е, дротики від термопар, вони дуже напряжні в цих станціях, вони легко рвуться, їх потім важко запаяти назад. Коротше, то лишня морока. Включаємо витяжку, включаємо паяльні станції. Будемо трохи паяти. Паяти і горя не знати. Якраз відповідь на питання, чому не заливають плати лаком. Ну, часто пишуть в коментарях під макбуками, що от така, такий дорогий ноутбук і не заливають лаком плати. Ну, ось тут все залито лаком, бачите, він блистить, але все одно є корозія. Як так сталося, зараз будемо пробувати зрозуміти.
Ми можемо, звичайно, відпаяти ось цей запобіжник, але я вже почав таким чином працювати, тому най буде. Щоб просто витягнути цю плату, то нам треба все ж відпаяти термосенсори, її так трошки підняти, вивернути, і тоді можна буде відпаяти звідси. Але я так робити не буду. Я тоді в такому разі зніму запобіжник, щоб обезструмити тут все. Ну що, подивимось під мікроскопом, як у нас там виглядає то все. Що, ось так у нас виглядає наша залита зона. Бачите, лак тут не врятував ситуацію. Так, нам бажано цей конденсатор ще поміняти. Пробуємо пропаяти те, що тут пропаюється, і будемо міняти те, що, те, що треба замінити, те, що відвалено. Ну, резистор явно був відвалений, він тут не працював, і, можливо, через нього у нас всі проблеми і є.
Так, десять кілоом, десять кілоом в обриві. Тобто нам треба два резистори, я так розумію. Бо цей також не дзвониться. Та, вони на десять кілоом. Це резистор, зараз я пошукаю такі самі. Конденсатор я запаяв той самий. Почистив його добре, тому що це конденсатор на три і три нанофаради, і в мене такого в такому корпусі, на жаль, немає. Отже, що, будемо запаювати нові резистори. Так, будемо лакувати то все, що зробили. Бачите, коли лакуєш, то через те, що лак такий текучий, він собі розтікається, а верш... верхня частина компонентів може оголитися. І тут, я думаю, сталося так само. Ну, не повністю було покрито лаком, і сталося те, що сталося. То збирати трошки назад. Отже, я збираю то все назад. І надіюся, що не доведеться ще раз розбирати. Кладемо морду. Та-дам! Станція включилася. Включила вихід двісті двадцять вольт. Виключила його. Я думаю, що все буде гуд. Все буде йов. Закручуємо то назад. Ось такий у нас вийшов досить швидкий ремонт станції. Станція гарненька всередині, питань до неї нема. Знаю, що пан Любомир її час від часу пробував заряджати, розряджати, і от таке з нею сталося. Не знаю, як так туди потрапила рідина. Я оглянув всі плати інші, все ніби добре, нема, не побачив ніде ніяк більше проблем. Спробуємо до неї підключити світло.
Не світиться. А що не світиться? Ну, кинемо станцію на зарядочку. Угу. Вона не особо то й працює. Блимає п'ятдесят герц і нічого не відбувається. Я зарано поспішив. Добре, давайте я її вимкну. Ще разок відкрию і подивимося. Значить так, станція у нас віддає по ді сі через ю ес бі Type-C от п'ятдесят п'ять ват, може віддати, працює. Але у нас не працює вихід двісті двадцять і по двісті двадцять станція заряджатися також не хоче. Підключив. У нас блимає п'ятдесят герц і все. Заряджання не відбувається. Та що, друзі, тут е, прийшло оновлення, я ще раз все переглянув, ніяких проблем не бачу. Будемо оновлювати станцію, попробуємо, може щось зміниться. Тут версія один, а вже є версія три один три. Оновлюємо. Є, прошивочка наша оновилася, версія є актуальною. О! Тепер чую, релеха щелкнула, я думаю, воно буде працювати. Ну, давайте попробуємо.
Дав би Бог.
Дав би Бог, щоб я завершив на тому, а не шукав зараз тут голку в сіні. Та, світиться. Ура! Товариші! Зарядка. Та, зарядка, бачу, теж піде. Пішла зарядка. Добре, друзі, як бачите, нам прошивка допомогла, і це не може не радувати, тому що, ну, це добрі новини, бо не хотілося б розбиратися, чого воно не працює далі. Зараз я подотягую всі силові контакти, добре, щоб у нас там всюди був гарний контакт. І будемо закривати нарешті. Бачите, щось мені не щастить і не можу отак от просто відремонтувати, зразу зібрати і до побачення. Треба...
У мене колись таке саме було з прошивкою.
Просить мені, та, просить мене та станція ще раз її розібрати, приділити їй увагу. Ну все, друзі мої, EcoFlow я зробив, він готовий. І в такій от позі я буду з вами прощатися, бо маю сьогодні такий настрій. Всім до побачення і побачимося в наступних відео. Па-па!